Привіт. Сьогодні якийсь там день, не знаю. 111, мабуть. Я думаю, так. Що в мене на лотереї бешений, якщо я не помиляюсь. Зараз я подивлюся. 108? 109? А що случилось? Ладно, 109 день сьогодні. Ошибочка. Да. Сьогодні я поспав доволі багато. Вчора там грався і так догрався, коротше. Ліг я десь ближче до першої, але не першої. Не першій. І прокинувся о першій годині. Бо в мене був дуже гарний сон, мені сподобалось, я спав. Файно було. Потім прокинувся, зрозумів, що в мене в роті кашка. Пішов там, вмився і вирішив, що треба щось приготувати поїсти. Вирішив, коротше, вперше за пару місяців зварити щось рідке. І зварив перший в своєму житті суп. Але він би вийшов нормально, якби я не додав забагато рису. Все йшло нормально, поки я рису не додав. Тепер у мене рисова каша з картошкою. Клас. Ну, жерти можна, нормально, смачно. Якби не переборщив, був би прямо офігенний супчик, я думаю. Ну, вже як є. Ну, після цього сидів там, дивився відео. Аніме сьогодні не дивився. Так. Секундочку. Отак. От. Коротше, що? Сидів, грав, з'явилася мотивація повчити уроки, і я сів грати в симулятор далекобійника. До того я його, до речі, налаштував краще, ніж до цього. До цього у мене там якась фігня була, а тут я встановив драйвери і почав працювати, як він має працювати. Тобто у мене не увесь час було все туго, а спочатку легко, потім складно, його трясло, і мені сподобалось, класно. Це ще кращий experience, ніж був до цього. І тепер я грав з ще більшим задоволенням.
Мені, звісно, варто купити повну версію. Але поки що граю з аккаунту друга. Да. От, що зварив, пограв. І зараз вже намагаюся, мабуть, годину запустити Привіт, сусід, бо він в мене крашиться, навіть не запустившись. Просто починається загрузка, і він не заходить. Да, крашиться. Зараз я його наче... Так, я його вже встановив на диск C. Сподіваюсь, в мене вийде його зараз скачати. Тобто запустити і пограти. Воно реально. Всього 7 хвилин я награв, а якщо що, він крашиться в перші 10 секунд, 15 секунд, щось таке. Тобто я його дофіга разів запускав і награв вже цілих 7 хвилин в меню завантаження. Да. Сподіваюсь, вийде пограти. Відео я вже змонтував, залишилось його викласти. І все. А, ну забув ще сьогодні пограти в цей. Ой, який пограти? Сходити в зал, а в парк. Займатися спортом. Значить, сьогодні, може, ще щось напевно було, але я щось забув. Я щось спілкувався, але щось розказував. Але зараз щось з голови вилетіло. Ех, ну, наче все. А, ну сьогодні попалась музичка прикольна. Послухав музику. Файно. Ця та музика, яку я слухав десь півроку тому. Вайбік, вайбік. Ну і в принципі на цьому все. Можна закінчувати. До завтра. Бувай.